Звіщаю всі присуди уст Твоїх, всесвятеє Твоє лице, Пречистая, і мертве, як рай, явилося, благодаттю і життя дихає тим, що дивляться.
З дороги свідчень Твоїх радію, як маєтком великим. Від нас, дітей Твоїх, Мати, прийми любов нашу і пісню ісходну, що приносимо з глибини душі.
Про накази Твої розважатиму і на стежки Твої вважатиму.
Відкрий, Мати, чесні твої очі, споглядатиму на дітей зібраних, що Твоє успіння славлять чесно.
Постанови Твоїми втішатимусь, не забуду слова Твого. Чужинець я на землі, не крий од мене заповідей Твоїх. Прийди нині, Анно, стань із нами, будеш очолювати свято Твоєї святої дочки Богоматері.
Омліває душа моя від жадання законів Твоїх на всякий час. Прийдіте, дамо славу і хвалу Богові, що призвав сію святає, як святу за святих більшу.
Ангельські воїнства, злетівшись, зо страхом стали довкола, на Твоє чесна, владичице, преставлення дивлячись.
Оповів я дороги мої, і ти вислухав мене, навчи мене постанов твоїх. І нині розумні сили мисленно з нами предстоять і співають, преставлення славлячи Твоє.
Свідчень Твої, Господи, не посором мене, живеш і по смерті, живоприємне джерело, від життя бо до життя перейшла ти, що зродила все життєве життя.
Покажи мені, Господи, і буду триматися її до кінця.
Очі ховайся малому робі Ніво, та відкрилося тобі саме небо, і на престол прийняв тебе Бог.
Дай мені розум і берегтиму закон твій, буду триматися його всім серцем.
З лона Отчого народився Бог, і в лоно твоє непорочно війшов, прийнявши тебе, чистая, в обійми.
Настав мене на стежку заповідей твоїх, бо в ній я знайшов уподобу.
Бог похований був, і Мати Божа, Бог у темінь зійшов, і Мати Божа.
Серце моє прихили до свідчень твоїх, а не до наживи.
Сина Діво на хресті не залишила ти, всього ради, і він не залишив тебе, і стоїть перед тобою нині тілесно.
Відверни мої очі, щоб марноти не бачили, на дорозі твоїй оживи мене. Гріб сина прославляєш ти, як мати, і він діво твоє святе Успеніє воспрославляє божественно.
Для Твого раба сповни слово Твоє, що на страх Твій воно
Перед царями про свідоцтва твої, і не зазнаю я сорому.
Живоначального Твого тіла, якими руками нині торкаємося, пренепорочно промовляли, годувальнице слова чистая.
І розкажу.
Приємні Богу ім'я і істото, як же померла ти, що обожила природу смертних.
Пом'яни слово Твоє рабові Твоєму, що його повелів ти чекати мені. Як же бачено тебе бездиханною, ти ж давушого всяке дихання зродила невимовно, по новеній воссподіяння.
Все розрада моя в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене, перевищивши природні закони. Як же ти підкоряєшся законам природи, владичице, і звідуєш смерть, як ми?
Горді знущалися з мене вельми, та я не відступив від закону Твого.
Різдвом Твоїм, Діво, ти зупинила різне смерти устремління, як же нині нашестю смерти уступаєш.
Згадую я, Господи, присуди Твої од віку і втішаюся.
Вогненосна купина, як кліщами смерти, була схоплена ти, Богоневісто, що носила вогонь божества.
Буря мене охопила через нечестивих, що опускають закон Твій.
Спочила ти, Діво, а не вмерла нині, в житті кращому і безсмертному пробудившися, знайшла себе у плоті.
Співи для мене серцем учини мені милість за словом Твоїм.
Зменшеним образом провидіння Бога, що воплотився, є саме все таїнство переселення Твоє до Бога.
Я розважу дороги мої до свідоцтвах Твоїх, ноги свої звернув.
Бачачи тебе, Діво, Матір Божу, ніби завжди бачили ми Бога, як же нині стерпимо розлуку.
Спішившись, я і не барився велінь Твоїх, щоб пильнувати.
Тебе, що придбала Духа Божого, який от тебе, Богоневісто, вселився, бездиханною бачимо, і наш дух знемагає.
Та безбожних мене оточили, та не забув я закону Твого. Богородице Діво, радосте наша, Богородице, проповідання наше, Богородице, куди відходиш від нас?
Опівночі встану тебе прославляти за присуди твої праведні. Куди відходиш, діво, куди переселяєшся нині? Вище над небеса злетіла ти, залишивши на землі пташат.
Приятель є всім, хто бояться тебе, і хто накази твої береже.
Давиде, бо Отче, будь з нами нині в ісході Матері Бога нашого, і благознаменитий день свята.
Милости Твої, Господи, повна земля, навчи мене постанов Твоїх.
Закличе нині на ангелів Божих, підійміте брами, щоб прийняти Матір Божу боголіпно.
Добро вчинив єси слугою Твоїм, Господи, за словом Твоїм.
Красний красою Цар Небесний, нині краси матері зажадав і покликав її в небеса.
Доброго розуму та пізнавання навчи мене, бо на заповіді Твої я звіряюся.
Очі приймай.
Бо я упокорений блудив я, тепер же пильную слова Твого. Богу приємне тіло, хоч і в гріб вселяється, але в гробі перебувати не звикло, восстаєш силою божественною.
Ти добрий, чиниш добро, навчи мене Твоїх постанов. Погребення Твоє, Богородице, ліствице небесная, стало для нас Тебе ліствицею, якою зійшла Ти до босу, що вгорі її.
Горді вимишляють на мене неправду, я ж усім серцем бережу заповіді Твої. Уст Твоїх, аніж тисячі золота і срібла.
Твої чистая велич і слава ввійшли перед лице слави Господа, коли прославилася Ти від землі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, оспівуємо Тебе, Слово всіх Бога, і з Отцем і Святим Твоїм Духом, і славимо Божественний образ Твій.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажимо Тебе всі роди, Богородице, Приснодіво, Владичице, і славимо Успеніє Твоє.
Преставлення Матері Твоєї чистої.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене, врозуми мене, і хай навчусь я заповідей Твоїх. Достойно єсть величати Тебе, Богородице, що душу божественну і непорочну в руки Бога положила.
Ті, що бояться Тебе, побачать мене і звеселяться, бо я уповаю на слово Твоє.
О чудо нове, двері у двері, небо в небо нині йдуть, престол Божий до престолу Божого.
Знаю, Господи, що присуди Твої праведні, і справедливо пожинав Ти мене.
Стало, здивувалося все множество ангелів, побачивши, як Христос, бо неприступний, приступає до матері, шану їй віддає.
Хай буде милість Твоя на розраду мені за словом Твоїм до раба Твого. Небо, Діво, одначе уся земля радіє і славить преставлення Твоє.
Яму викопали на мене горді, а се не за законом Твоїм. Очі в небесах схоронилося нетлінне тіло Твоє, Діво, одначе благодать Твоя проливається і наповнює все лице землі.
Всі заповіді Твої справедливі, неправдиво мене переслідують, допоможи мені.
У піснях до Бога, молитвах і пощеннях, Діво, і вії дні, сії дні ти перебувала, очікуючи свого представлення.
Замоли не погуби мене на землі, та я не покину заповідей Твоїх.
Радіє душа і лице світлом променіє, коли відходиш ти до Господа, Всесвятая Госпоже вірних.
Оживи мене за милістю Твоєю і триматимусь свідчень уст Твоїх.
Ось ми, вірні, надгробну пісню Тобі учиняємо, нашого життя початку, перед гробом Твоїм стоячи благочесно.
Навіки, Господи, слово Твоє в небесах пробуває.
Любов'ю, вірні, нині зранку линучи, славословимо Тебе, Владичице Діво непорочная, і славимо успення Твоє.
З роду в рід істина Твоя, Ти землю поставив, і вона стала. Пом'яни нас у Царстві Небеснім, вірних співців Твого преставлення, Діво Богоневісто.
Усе за Твоїми судами сьогодні стоїть, усе бо Тобі служить. Нині сильний за Твоїм передреченням, велике вчинив Тобі, Пречистая Діво, неба і землі Сотворитель.
Якби закон Твій то не був розрадою мені, то я загинув би у недолі моїй. Досконало бачив я кінець, та вельми широка заповідь Твоя. Прийдіте, вірні, святому гробові Господа і Всесвятої Його Матері поклонімся со страхом і радістю.
Як же люблю я закон Твій, цілий день він розмова моя. Єрусалим, обійдімо всі сумлінно і узримо таїнства Божі, що заради нас звершилися.
До Торкнутися до всесвятого і богоприємного тіла Твого, Чистая, раби Твої, і поховати Матір життя. Тремтить, і боюся присудів Твоїх. Взявся від землі преславний град Господній, що про нього преславне говорилося, і вівся в дім Божий.
Я чинив право і правду, гнобителям моїм мене не видай. Взялася від землі земля неосквернена і незаймана, що з неї сотворився новий Адам, праотця Адама сотворитель.
Будь запорукою слузі Твоєму на благо, хай не гнітять мене горді.
Небо нині колісницю Божу незчисленним поштом святу приймає, з міріядами ангелів преславно.
Гаснуть очі мої за спасінням Твоїм, та не за словом правди Твоєї. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Безначальний Боже, співвічне Слово і Душе Святий, вознеси рід християн, яко всемилостивий і благий.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Життя народивши, Всенепорочная Чистая Діво, до життя преставляєшся ти нині, істинного життя сподоби і всіх вірних.
Достойно єсть величати Тебе, Життєдавця, що возвеличив живоносне преставлення Матері Твоєї чистої.
Паки, паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.